Всім привіт-привіт! З вами я, Данило. <clears throat> І сьогодні Roblox My School Tycoon. Так, ой, ми вже на п'ятому поверсі розпочали будувати. І в нас є тут 150, 152 тисячі. Телепортуємось на п'ятий поверх. Ліфтом. І тут давайте йдемо передекорувати іспанський клас. Іспанська мова. Так, тут продекорували парти ще і є. Тут книжок нема, бо зазвичай ось тут стоять книжки в всіх класах, але ось тут нема. Добре? Виходимо. Скільки коштує декорація? Аж 33 тисячі. Добре, купляємо. І космос. А в нас був, як це він називався? Зараз я подивлюся. Astronomy клас, здається. Він був Animation. Ні. Astronomy. Astronomy клас це що? Це було про. Це, напевно, що було про планети, а зараз телепортуся на п'ятий. А ось цей космос чи що це? Як там він називається? Rocket Sequence. Це вже про ракету і так далі. Так, купляємо це і це. Це парта вчителя і вчитель і світло. Так. Скільки є грошей в мене? Трошки є. Я би зараз поприбирав. Наш фонтан працює, який ми купили в минулій серії. Так тут була пляшка, вона десь зникла. Чи то в смітник вона десь впала. Чи що, я не знаю. Так, тепер йду на четвертий поверх, подивимось, я хочу все поприбирати. Тепер вже стало менше сміття, але ще є. О, пляшка валяється, там папірчик, здається. Так, папірчик один. І воно вже за секунду збирається тисячу 44. Так, і телепортуємося на п'ятий. Далі не будемо прибирати. Пізніше прибираємо ще. Так. Скільки у нас грошей зібралося? 55 тисяч. Добре, у нас вже 85. Йдемо докупимо Rocket Senses, але давайте перше купимо цей клас. Що тут?
Тут всі класи, які в нас є. Rocket Science, це то, що тут, English і Math. Ну, я не знаю, давайте. Я хочу купити Rocket або English. Давайте Rocket, тому що тут плюс два студенти, хоч трошки нелогічно, але два. Ні, давайте Math. Все, купляємо Math. Декорацію зразу. Так, все. Олівчик треба прибрати. У нас нове правило школи. Штраф був 10 тисяч, тепер для нас це дуже мало, тепер 1 мільйон. Якщо що, я побачу, що хтось кидає сміття, зразу 1 мільйон штрафу. І в нас буде більше грошей, і більше він не буде кидати, чи вона. Чи вони. Так, 59 ще у нас залишилося і 33. А ще ось тут книжки мають бути, так як я казав. За 34 тисячі. У нас вже назбиралося. Тому йдемо і купимо книжки. Це ж книжки. А, ні, це дошка. Так, тут вже урок проводиться, все, втікаю. Скільки наступний клас? 38 тисяч. Ну, у нас 23, 29, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38. І можна купляти. Так, History, Geography, Rocket Science. Geography у нас, здається, вже було. History в нас не було. І Rocket Science у нас ось тут є. Тому давайте купимо History. Так, в нас ще не було стрільба. Бо тут, ну, зараз я подивлюся по декорації, бо дивіться, History замість І там пістолет, ну, рушниця. Мені навіть страшно, що тут буде ще вчити стріляти з рушниці. Зараз подивимось, декорація. Так, це, напевно, військова підготовка. Якщо я не помиляюся, це військова підготовка. Так, цей ми клас вже доробили. Rocket. І тепер йдемо на який. Ну, давайте тепер назбираємо і трошки купимо ось тут plant. Plant, ну, це рослина, ось ця. Bin, смітник. Купимо трошки цього. Так, тепер йдемо, заберемо гроші. Нам вистачає, зараз буде вистачати на дві речі. Так. Дві речі. Я куплю, напевно, що смітник. Де? Де? О, де він? Тут його нема, тут second. Це так, дошка оголошень. Ну, це не оголошень, це дошка, хто на який урок іде. Наприклад, 7 Б йде там на History.
Там сьомий А йде на Spanish. Так, тепер купимо рослину цю. Але ж. А ой, то не рослина, то лавка, plant. Рослина. Забувся я. Так. Приберемо книжку, якась дуже велика книжка. Я думаю, що це книжка з п'ятого поверху якась. Хтось викинув. Так. Скільки наступний клас? Клас 45. Добре. Купимо рослину. Йдемо 45 тисяч. Йдемо приберемо на третій О, ні, це який? Ми на четвертому, так. Йдемо на третій поверх і на другий. Бо тут ми тільки що прибирали недавно. Тут сміття ще не зібралося. А тут може бути. Так, тут є пляшка, прибираємо її. Так, ставте лайки, підписуйтеся, щоб не пропустити ці цікаві відео. Так, йдемо тут прибрали тільки пляшку. Тут більше нічого, тут нема сміття на другому поверсі і на першому. Ну, думаю, що є, бо завжди на першому поверсі є сміття. Тут всі ходять і так, я вгадав. Забираємо олівець. Добре, тепер йдемо на. Телепортнемося на п'ятий поверх ліфтом. Не телепортнемося, а ліфтом поїдемо. Тепер йдемо, докупимо рослину цю. Докупили. Я не знаю, мені цікаво, що ось тут буде. Я зараз хочу докупити класи і купити ту штуку. Не, зараз їх ще не оформлювати, а просто докупити їх. Так, купляємо цей клас за 45 тисяч. Spanish, English, Paleontology. Давайте палеонтологія. Палеонтологія. Все дуже багато де закінчується logy. А ні, гі. Географ. А може ні. Geometry. Може ні. Ну, дуже багато закінчується history на останню букву. Остання буква дуже часто є. Та йой, остання буква є. Ось ця Y. Y. Paleontology.
І ось цей клас. 54 тисячі. Мені не вистачає 10 тисяч. Так, тепер вже вистачає. Ура! Йдемо і купляємо останній клас на п'ятому поверсі. Fashion у нас вже було. Давайте виберемо fashion, тому що тут плюс 2 учні. Так, заберемо гроші. І йдемо. Тут ми купили прикрасу, і давайте тут купимо. То коштує що, 1 мільйон чи то 100 тисяч? 100 тисяч. Або 1 мільйон, це, напевно, що 100 тисяч. Це буде недовго збирати, тому що у нас вже багато збирається, але трошки буде. Так, йдемо на перший поверх. Я хочу поставити лазери, щоб до мене ніхто не забіг. Хоча вже до мене ніхто не забіжить, але поставлю. Так, ой. Книжку приберемо зразу, тут чомусь дві книжки. Так, прибираємо дві книжки і не прибрали. А, ні, прибралися добре. Приберемо ще одну книжку. І приберемо папірчик. Ну, не папірчик, а цей зошит. Це ми на якому? На другому класі. Ой, кажу на другому класі, на другому поверсі. Дуже багато сміття. Так, поставлю лазери. Заберу гроші. 79 вже. Так, і швиденько йду на п'ятий. Тут ще був якийсь папірчик? Ні, не було. Ой, та чого ти пішов? Ну добре, давайте телепортнемося. На п'ятий. І скільки в нас? 98, 99, 100 тисяч. Юху. І тепер можна купити. Так, комп'ютер room. Комп'ютерна кімната. Ясно. Облаштовувати класи і computer room ми будемо, комп'ютерна кімната. Будемо в наступній серії. На цьому ми будемо завершувати. Завтра буде Майнкрафт. А на сьогодні всім па-па-па-па.